Зустрічає вся країна. 1 вересня – День знань. Дітям, вчителям, родинам шлем врочистих привітань.
Школярів покличе дзвоник, перший чи останній раз, хай горить запалу дзвоник, до вершини знань у нас.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі та батьки.
Ми надзвичайно раді бачити вас на святі, присвяченому Дню знань.
Свято, яке сьогодні розкриває свої двері для кожного маленького українця.
День знань – це час, коли ми відкриваємо нову сторінку в книжках нашого життя, наповнюючи її цікавими фактами та відкриттями.
У наших свят традиція одна – рівнятися на прапор України. Хвала і честь захисникам України. Тож гімн держави зараз пролуна.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем, в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до нас звертається директор зі словами щирих побажань.
Слово для привітання надається директору школи Тетяні Новомлинець.
Вітаю всіх присутніх! Сьогодні ми знову зібралися разом, щоб почати нову сторінку нашої шкільної історії. Вітаю з початком 2025-2026 навчального року кожного з вас, наших талановитих учнів, самовідданих педагогів, працівників школи і, звичайно ж, наших шановних батьків. Дякую, що залишаєтесь з нами в цей нелегкий час. Особливо хочу звернутися до вас, наші наймолодші, дорогі першокласники. Сьогодні ви переступаєте поріг у чарівний світ, сповнений відкриттів і знань. Можливо, ви трохи хвилюєтеся, але пам'ятайте, тут вас чекають нові друзі, цікаві пригоди, добрі вчителі, які стануть для вас справжніми наставниками. Не бійтеся ставити запитання і посміхайтеся. Дорогі наші учні, ми всі тут, щоб допомогти вам на вашому шляху. Бажаю всім наснаги, терпіння і віри в себе. Успіхів нам усім та мирного неба!
Дорогі школярі, вчителі та батьки, від імені захисників і захисниць України щиро ми вітаємо вас із Днем знання та початком нового навчального року. Нехай цей навчальний рік буде наповнений натхненням, здобутками та вірою у перемогу. Пам'ятайте, знання – це теж сила, яка допомагає будувати спільну і незалежну Україну. Бережіть себе, учіться з радістю та гордістю, а ми зробимо все, щоб ви завжди відчували безпеку і любов до рідної землі. Слава Україні!
Дорогі учні, вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом, початком нового навчального року.
Цей день відкриває двері у світ нових можливостей, знань і досягнень. Нехай навчання приносить радість і впевненість у власних силах. Нехай кожен урок буде кроком до здійснення мрій. Учням бажаю цікавості й натхнення, вчителям – мудрості та терпіння, а батькам – гордості за успіхи своїх дітей. Разом ми творимо майбутнє, сповнене світла й перемог. Зі святом!
Дорогі діти та шановні освітяни, сьогодні ви відкриваєте нову сторінку в книзі знань. Ми, волонтери, <clears throat> віримо в вашу силу, мудрість та щире бажання творити краще завтра. Кожна вивчена літера, кожна нова ідея – це цеглинка у відбудову нашої держави. Зі святом 1 вересня! Разом до перемоги та світлого майбутнього!
Сьогодні, в цей нелегкий час для нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що у нас є майбутнє, що ми були, є і будемо патріотами нашої держави.
Дорогі учні, вас вітають вчителі нашої школи.
Зіркових вам злетів, учні наші рідні, хай життя доріжка буде тільки рівна.
Бажаю вам друзів, вірних, незрадливих, і кохання чистого, і життя щасливого.
Безмежного щастя, таланту, везіння та щедрого Божого благословіння.
Зірок вам з неба і гарної долі. Пам'ятайте те, що ви учні нашої школи.
Вами ми пишаємося, дорогі ви наші. Хай життя складається тільки якнайкраще.
Зіркових вам успіхів на життєвій ниві і живіть в здоров'ї, любові та мирі.
Хай шлях навчання буде веселковим, хай вас ведуть до мрій ясні зорі.
Бажаємо навчання цікавого, а життя щасливого й яскравого.
Хай радість вам несе навчання, хай здійсняться заповітні бажання.
Сьогодні наша шкільна родина поповнилась новими друзями. Любі першокласники, ваша перша вчителька відкриє перед вами двері в школу. Разом із нею ви розпочнете подорож по країні знань. Тож прийміть щире напутнє слово від своєї першої вчительки Любові Ступак.
Мої дорогі першокласники, вітаю вас цим чудовим святковим днем, Днем знань. Сьогодні ви робите перший крок у дивовижний світ школи, світ нових відкриттів, цікавих пригод та справжньої дружби. Я знаю, ви трошки хвилюєтесь, але хочу сказати, що я буду завжди поруч, щоб допомогти вам у будь-якій ситуації. Не бійтеся помилятися, це частина навчання. Прагніть до знань, будьте допитливими, і школа стане для вас другим домом.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку приведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас. У цей день всім здобувачам освіти, вчителям, батькам бажаю міцного здоров'я, терпіння, миру і яскравого сонечка над головою. Нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній, і всі ваші бажання стануть реальністю.
Головні дійові особи на нашому святі – це маленькі першокласники, наші малюки-новачки.
Тріпочуть їхні серденятка, адже сьогодні вперше пролунає для них шкільний дзвоник.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. І хоч знаєм, буде важко, та сьогодні ще не страшно.
Ми все літо готувались дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Вчили кицькому читати, ляльку Таню рахувати, і Луки деся квартира, мама і досі не відмила.
Ось так на завтра старшим учням. Ми скоро тут покажемо клас. Навчай нас школа всім наукам. Гумору навчайся в нас.
Це все жарти, не сприймайте, в школі нас вітати. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
Першокласники наші, цей ранок чудовий, згадайте знову не раз і не два. І для вас, першокласники, року нового прозвучать привітання і теплі слова.
Прийміть привітання від ваших батьків, які хвилюються не менше за вас.
Любі наші першокласники, сьогодні розпочинається ваш чудовий шкільний шлях. Нехай він буде легким і яскравим. Бажаємо вам багато позитиву, успіхів, терпіння та сили, щоб долати будь-які труднощі. Пам'ятайте, знання – це ваша сила.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Перший раз у перший клас, урочисте свято, добрим учнем в школі будь, друзів май багато, вчителів завжди шануй, вчи буквар до кірки, нехай тішаться батьки за твої успіхи.
Зі святом 1 вересня всіх вітають майбутні випускники.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останні дні навчаємось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти, як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа та, що обереш.
Шановні дорогі наставники і друзі, чутливі і мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Ми щиро дякуємо за все, за все, за двійку навіть, усього бувало. Любов до вас у серці пронесем, та вдячність у словах, та слів нам мало.
І ось настає та хвилина, коли має пролунати наш перший дзвоник.
Дзвенить дзвінок веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє. І знову починаються для нас уроки віри, доброти й надії.
З новим навчальним роком!
Нехай на всіх чекають добрі зміни та мир у рідній Україні.
Вперед! До перемоги! В добрий путь!